Поки я вчився від п'ятого якби, до одинадцятого класу, у нас змінилося...
Пройшло двадцять років, ясно, що це великий період.
<laughs> О, змінилося п'ять класних керівників. Ми були такий клас. Знаєш. У нас було мало дівок, багато хлопців. Але ми були такі творчі, я просто згадав, ми з школи їдемо, ка ве ка колись оцей був, і ми їхали захищати в Євпаторію тоді юні пожежники. І от, якщо брати статистику, шістдесят відсотків людей з периферії не виїжджає за все своє життя за, з, з межі області. Представляєш? А тут з берегомета прям в Крим валим. Все. Поїзд для нас це було капець. Ну, ми, хлопці з села, знаєш, канапки, це десятий клас. Нарізали канапки.
Ну, ясно, що бо сто грам треба чимось запити.
Заїсти.
Ти правильно мислиш, десятий клас, ти з села, ти вже бачив все, ти вже бачив...
І все пробував вже.
Ти бачив все, окрім поїзда, правильно?
Ти все. Ти в рознос! Це іменно то, що ти. І поїзд не рушив, ми вже канапки нарізані, ми хочемо випити п'ятдесят грам, іменно коли він рушив. Знаєш, запам'ятати цю історію. Ну і від Чернівців до Коломиї не так багато, але ми вже...
Ну.
Ми малолетки, там багато не треба. Випив двадцять п'ять грам, ти в копчику чуєш. Ну реально, випиваєш тако носом, і всі біжуть, бо типу думаєш, що тебе астма. Коломиї зупиняється поїзд, ще не доїхав.
Це ви до Коломиї ще не доїхали?
В Снятині, а їхати годину.
А їхати годину. Правильно?
Ну, та ж я кажу, малолетки, нам багато не треба. І тут е, в Коломиї зупиночка, і ми чуємо, що йде він. Їх іде пара, чоловік і жінка, але його чути, ну, вже так, руки забери, бля, цього, знаєш. Ну, знаєш, оце коли заходить спочатку у вагон перегар, а потім він.
Та, та.
Це, це начальник поїзда.
Це... І чути він іде, а це ж, ну, вже є ці ноги, руки висять, знаєш, і він іде, як той е, вовчик, обминає ті яйця, то ловить, то це. І от купешка, ми всі тут, і біля нас якась студентка просто лежить, лежить. Ця пара, вона, рот закрий, не позорь мене, знаєш, і вони тако з бочку біля бокових сідушок розкладають собі постільку тут. І поки жінка розстеляла <laughs> нижню полочку, він каже, я зараз прийду. І десь у вагон буфет ушов. Ну, жінка чекала, чекала, собі розстелила, залізла на другу полку, нема його, нема його, ми вже забули про нього. А наш Ванька отако сидить, як фіїночка, і дивиться на цю студентку, яка лягла, прям накрилася простирадлом, літо, жара і така гітара. І тут чуємо, і вертається персонаж. Руки понаставляли, він зносив все, що йде.
Він як, він як в джунглях, так?
Да, з мачетем він іде, пой шатає.
Мачетем рубає.
І він проходить свою жінку, стає біля цієї дівчинки, а ми сидимо такої кролі. Ота оця сидушечка, та, тут оця гітара повернута обличчям, і він тако лягає, знаєш, тако, тако сідає, легенько, і тако коло неї горизонтально лягає, автоматично нога закидушка, рука пішла під мишку, і він... Вона...
А вона хоч би що.
А вона встає, мужчина, що ви робите? Кіпіш просто. Він робить геніальний рух, товариство. Він просто бере така ладошка, така коломийська, її записок у подушку і каже, гай чи-чи-чи.
З, з тих пір появились жіночі купе.
Вона... А, а вона встає, а він все, знаєш, ця дівчинка кипішує, та його жінка встала, світло включилося в тім вагоні. Люди, мінти, свині, собаки, кури, яйця, все воскресло. І всі, і всі прибігають, а він все. Вони його хочуть розбудити, знаєш, а він все, він прийняв горизонтальне положення.
Все, до побачення.
Він же все. І ця жіночка каже до цієї е, юної студентки, я перепрошую, йдіть, лягайте, дивіться, я розстелила, тож ніхто не лежав вже. Ваня такий дев'ятикласник підкатує. Я вас розумію, ви пережили стрес. Ваня, це вища ліга, коли, коли вуйко п'яний, знаєш, а, а, а ти взяв і на фоні стресу пішов замолажувати, там, це його, ну, знаєш, у Києві пересадка, і, і цей вуйко встає зранку і не може зрозуміти, чому весь вагон. І він дивиться, що сталося?